Нове дитяче захоплення буквально шокувало соцмережі. На кадрах добре видно, як підлітки у масках тварин бігають рачки. Це відео набирають зараз мільйони переглядів та тисячі обурених коментарів.
Куди котиться молодь? Краще б себе розвивали, чомусь навчались, а тут повна деградація. Збоку це так дивно виглядає, ніби хвора дитина.
Шоковані і власники тварин.
Моя собака потребує спокійних і безпечних прогулянок, і я не можу ігнорувати випадки, коли діти, захоплені грою, проявляють агресію або неадекватну поведінку стосовно тварин.
Діти, які ідентифікують себе як тварини, називаються квадроберами. Крім носіння масок, вони наслідують чотирилапих в ігровій манері і намагаються повторити їхню поведінку. Сама назва походить від неофіційного японського виду спорту квадробіка. Це виконання різних вправ на чотирьох кінцівках. Зазвичай це біг або стрибки. Тренд швидко дійшов і до України. Підлітки просять батьків придбати їм вушка та хвостики. Ярина з Хмельницького – одна з таких мам. Свою доньку та відео з її новим хобі публікує у соцмережах.
Якось я дивлюсь, вона щось там собі хвости якісь там робить, вуха. А потім дивлюсь, вона ще дивиться якісь ті тренування для тих квадроберів. І потім вона мені розказала: мама, я квадробер.
Квадробіку в родині підтримують. Мама навіть допомагає доньці виготовляти хвости з хутра своїх курток, а через інтернет замовляє маски.
Дитині просто нове віяння сподобалося. Вона дуже любить котиків, вона наслідує котиків вже давно, ще з самого дитинства, там в коробках лазить. Я не думаю, що квадробика несе в собі це накидуватись на когось. Квадробіка – це більше як спорт.
Попри 100% підтримку родини нового захоплення доньки, певні обмеження щодо гри в котика все ж є.
Вона може таким отако погратись, побігати вдома або на дачі. На вулиці це має ходити нормально, ну максимум там вушка, хвостик може вдягнути.
Головне для мами квадроберки, аби її дитина не переходила межі.
Можливо, то й поділились думки, бо реально, скажімо, є діти, які типу квадробери, а ведуть себе, ну я не знаю. <laughs> Там ми будемо пісяти на вулиці, ми будемо гавкати на прохожих, ми будемо кусатися. Це справа не в квадробіці, а це справа в вихованні.
Шкодить новий тренд дітям чи ні і як треба поводитися батькам, згодом пояснить дитяча психологиня. А поки що восьмирічна квадроберка Марічка провела для нас невеличкий майстер-клас по базових навичках квадроберів.
Я ще тому робила. Отака лапка. Ця рука друга. Ця нога перша йде, а друга. А оця нога третя, а оця рука четверта. Зараз покажу, як вийде.
Ну, коли ти закінчиш, треба руки спочатку, а потім ноги отако до себе, а потім до рук швидко.
Дніпровські батьки переважно не вбачають у квадробіці чогось поганого.
Якщо це не буде шкодити там його здоров'ю, це просто гра, тоді хай собі грають.
Зараз час такий, що все новіше і новіше якісь там пригоди у дітей з'являються. Це дуже круто. Хай займаються, хай пригають.
Водночас не всі підлітки захопилися новим трендом.
Ну, типу, воно дивно просто виглядає, тому. Але багато людей виправдовують це хобі, ну, умовно, хобі дітей тим, що там ми всі в дитинстві уявляли, що ми котики, собачки, але це було якось ніби по-іншому.
Це дуже дивно. Діти п'ють з калюж, п'ють грязну воду і їду кошачу, собачу їжу.
Ну, коли вони ще не агресивні, ще це нормально, а коли агресивні на людей кидаються, ну це взагалі.
Що робити батькам, чиї син або донька знайшли себе у квадробіці? По-перше, пояснює дитяча психологиня, треба дізнатися, що для дитини означає це захоплення. По-друге, в жодному разі не критикувати і не використовувати фрази «це не твоє», «це тобі не треба».
Сама квадробіка як захоплення, вона сама по собі не несе ніякої шкоди. Квадробіка може стати класним захопленням, аби розвинути фізично вашу дитину, якщо ніякий спорт не заходить. Не окей, коли дитина перестає відчувати себе людиною і змішує свої відчуття з тваринними, коли не бачить меж інших людей.
Найгірше в захопленні, говорять фахівці, коли дитина не відрізняє гру від реальності. Пограти можна деякий час. Квадробіка або інше захоплення не мають ставати повноцінною частиною життя.
Слідкувати за тим, щоб це не виходило за рамки захоплення. Тому, крім цього захоплення, має бути щось іще. Тобто я маю виходити з образу тварини, спілкуватися з однолітками.
Батькам рекомендують не забороняти, а контролювати гру.
Ви можете домовитися про те, щоб виділити якийсь час на вихідних, декілька годин. Я сприймаю тебе як собачку, котика, лисичку, занурююсь разом з тобою в це захоплення, якщо це можливо. Все, весь інший час ти учень, я мама.
А як ви ставитеся до нового захоплення підлітків, наскільки, на вашу думку, воно безпечне? Пишіть свої думки у наших соцмережах. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.